В Аврорі сама низька ціна на цю нашумівшу маску, тому рекомендую придбати її саме там. Це охолоджувальна маска від бренду Hydrasense. Бачила дуже багато відео, що її нереально зловити в Аврорі, тому що там дуже низька ціна і швидко розбирають. Цього бренду дуже класні масочки, шампуньки. Я ще побачила, до речі, ось такий кондиціонер і захотіла його спробувати, тому, звісно ж, собі взяла. В мене є ось такий шампунь, він мені дуже подобається, він класно пахне, а волосся після нього просто неймовірне. Різні спрейчики, сироватка. До речі, зверніть увагу, проти випадіння волосся. Дуже класна, я нею користуюсь. Давайте перейдемо до маски. Вона заспокоює та відновлює шкіру, усуває подразнення та почервоніння. Відразу хочу сказати, що вона просто неймовірно пахне. Я пробувала дорожчі варіанти і скажу вам, що вони дуже тхнуть, як зубна паста. А саме ця маска дуже гарно пахне. Я відразу взяла собі дві штуки, бо ця масочка просто неймовірна. Моя шкіра подякувала мені за цю маску. А ви вже пробували?